Привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій канал. Я стараюся створювати для вас якісний і цікавий контент. Якщо вам подобається моя робота і ви хочете підтримати розвиток каналу, буду дуже вдячний за вашу допомогу. Підтримайте канал фінансово. Ваша підтримка допоможе покращити якість контенту, придбати необхідне обладнання, працювати над новими ідеями для вас. Дякую за вашу доброту та підтримку. Кожна гривня або навіть ваше добре слово – це величезна мотивація для мене. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Поставте лайк, якщо вам сподобалося це відео. І не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові публікації. Дякую за вашу підтримку. Ви робите мій канал кращим. Поселення під відео. Казка «Цвях». У старому селі, де час мов би застиг, жив чоловік, котрий зранку до вечора працював на полі. Він був бідним, не мав нічого, окрім свого будинку, який час від часу потребував ремонту, і кількох старих інструментів. Усі його односельці сміялися з нього за те, що він жив так скромно, але він не звертав на це уваги. Він був чесним і працьовитим, але щасливим не відчував себе. Йому здавалося, що він весь час працює, а зміни в його житті майже не відбуваються. Одного дня, коли він ішов додому після важкої праці, на дорозі він побачив щось блискуче. Це був маленький цвях. Його увагу привернув саме цей предмет, який здавався таким маленьким, але разом з тим не міг бути випадковим. Що було дивно, цвях виглядав практично новим, наче залишений кимось нещодавно. Чоловік взяв його і подумав: це може стати в пригоді, навіть якщо зараз не знаю, як саме. Він приніс цвях додому і поклав його в ящик із старими речами, де вже зберігалися різні інструменти та шматки дерева. Мало хто з селян вважав його мудрим. Вони сміялися з нього, коли він збирав старі речі, як бабусині скарби.
Але він знав, що навіть найменші предмети мають свою цінність, тому зберігав їх про всяк випадок. Через кілька днів, коли чоловік працював в своїй майстерні, розібравши старі дошки, він зрозумів, що одна з них почала прогинатися. Йому було потрібно замінити її, але не було під рукою нічого, чим можна було б зміцнити підлогу. І тоді він згадав про цвях. Може, цей цвях дійсно стане в пригоді, подумав він, діставши його з ящика. Він акуратно закріпив дошку і раптом почув, як все стало на свої місця. Це був не просто ремонт, це було наче підтвердження його життя, що навіть у найдрібніших речах є величезний потенціал, якщо їх правильно використовувати. З цього моменту для чоловіка цвях став символом надії. Він більше не відчував себе безсильним, як раніше. Навіть у найскромніших речах він знайшов можливість для змін. Чоловік почав вірити, що навіть маленька дія може призвести до великих результатів, якщо вона зроблена з розумом. Але найбільше ця історія почала змінювати не тільки його погляд на життя, а й ставлення інших людей до нього. Через деякий час селяни помітили, що його будинок виглядає краще, і його життя, хоч і залишалося непростим, ставало більш організованим і гармонійним. Люди почали запитувати його про те, як йому вдалося це зробити, адже вони бачили, як він постійно працює, але ніколи не отримував значних вигод. Чоловік знову вийшов на вулицю, де стояли кілька селян, і тихо промовив: «Маленький цвях, який я знайшов, допоміг мені зібрати підлогу. Здавалося б, це дрібниця, але саме вона була тим, що допомогло мені змінити ситуацію». І в житті так само. Навіть маленька зміна може призвести до великих результатів, якщо до неї підійти з правильним настроєм. Люди здивувалися, але почали задумуватися про те, як важливо бачити можливості навіть у найменших дрібницях. Вони більше не сміялися з нього, а почали запитувати поради, адже зрозуміли: чоловік, хоч і бідний, але знайшов спосіб зробити своє життя кращим завдяки уважності до деталей і віри у маленькі речі. З часом і сама сільська громада змінилася.
Люди почали звертати увагу на дрібниці, на старі речі, на незначні дії, на тих, кого раніше не помічали. Вони зрозуміли, що навіть найменші вчинки можуть мати глибокий сенс. Чоловік став своєрідним символом терпіння і мудрості. І хоч він залишався таким самим бідним, він отримав повагу і підтримку від оточуючих, а його будинок став місцем, де люди приходили, щоб поділитися своїми проблемами і знайти рішення. Мораль казки «Цвях». Дрібниці мають велике значення. Маленький цвях може зламати цілий віз, так само як незначна помилка або недбалість можуть призвести до серйозних наслідків. Не варто нехтувати деталями. Часто люди звертають увагу лише на великі події, але саме дрібні, невидимі речі визначають результат. Гордість може призвести до падіння. Передбачливість допомагає уникнути проблем. Перевіряти деталі, бути уважним до дрібниць і готуватися до можливих труднощів – це ознака мудрості. Досвідчені люди знають більше, ніж здається. Петро розумів, що навіть найменша річ може змінити життя, і його слова виявилися правдою. Висновки. У будь-якій справі важливо звертати увагу на деталі. Якщо пропустити щось незначне, воно може стати великою проблемою в майбутньому. Життя часто дає нам уроки через несподівані ситуації. Важливо робити правильні висновки і змінювати свій підхід до речей. Мудрість приходить із досвідом. Чоловік не випадково говорив про важливість дрібниць, він вже бачив, як вони впливають на людей. Навіть одна маленька дія може змінити майбутнє, так само як одна маленька правильна дія може їх врятувати. Ця казка нагадує нам, що не варто ігнорувати дрібниці, адже саме вони часто визначають наше життя. Не варто недооцінювати навіть найменші деталі, адже в кожній з них може бути прихована велика сила. Маленький цвях, який здається незначним, може стати ключем до змін, якщо ми будемо готові помітити ці можливості.